Осінь – це завжди свято для геймерів, адже саме в цю пору виходить найбільша кількість топових проектів. Жовтень буде ще багатшим на релізи, ніж вересень, тому ми одразу перейдемо до теми і розповімо вам про нові ігри, які вартують вашої уваги. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Заходимо одразу з козирів. 5 жовтня ми зможемо пограти в Assassin's Creed Mirage, нову частину серії. Це багатообіцяючий проект, який повинен принести нам справжню ностальгію. Міраж повертається до витоків, робить акцент на стелсі, позбавляє гравця надлишкового відкритого світу з вкрай сумнівними заняттями. Автори спирались на першу частину, в котрій ми грали за Альтаїра. Ну а нова гра перенесе нас до Багдаду 9 століття і розповість історію Басіма. Для всіх поціновувачів автомобільних перегонів. Саме так можна сказати про нову Forza Motorsport. Це перша гра в серії Motorsport за останні 5 років, тож будьте готові до сучасної графіки і покращеної фізики. Час прасок на дорозі давно минув. Forza обіцяє викручений реалізм з достовірною поведінкою автівок, а також адекватний штучний інтелект, який зможе скласти вам конкуренцію. Вийде гра 10 жовтня. Наступного дня з гоночного сидіння ми можемо пересісти на імператорський трон. Total War Pharaon перемістить нас до Древнього Єгипту, щоб завоювати владу і розповсюдити її. Ми будемо керувати імперією, приймати участь в масштабних баталіях і просижувати ночі в цій грі, забуваючи про будь-яку роботу. Серія вміє затягувати, тож чекайте на нову частину вже 11 жовтня. 13 жовтня на нас чекає біль і страждання. Lords of the Fallen. Це топовий Souls-like і гідний наслідник серії Souls. Гра сильно нагадує Mortal Shell, але є ще масштабнішим проектом зі значно більшим бюджетом. Морок, магія і смерть. Ось що чекає на нас в Lords of the Fallen. Ігор про Робіна Гуда не так багато, і переважна більшість з них залишає бажати кращого. Нова спроба зробити толкову гру про шервудського розбійника називається Gangs of Sherwood. Гра робить акцент на кооперативному проходженні, хоч присутній одиночне. Чимось нагадує Hood, Outlaws and Legends, яка створена в аналогічному сеттинзі. Поки про гру рано робити висновки, але проект виглядає доволі сумнівно. Зате 20 числа ви можете видихнути зі спокоєм. Spider-Man 2 100% буде крутим. Ми зможемо побігати за двох павуків та навіть більше, адже нашим головним супротивником стане Веном. Гра претендує на гру року, претендує на багато нагород і похвал. В тому, що вона зуміла зібрати в собі все найкраще з попередніх частин, сумнівів аж ніяк немає.
Ghostrunner 2 – продовження динамічного екшену про кіберніндзя, який одним замахом катани рубає противників як капусту. Нам знову доведеться бігати по стінах, нестись вітром по неонових вивісках і займатися знищенням наступної корпорації зла. В майбутньому воно так буває: робиш величезну корпорацію, а її знищує один озброєний чолов'яга. І ні, це точно не Кіану Рівз. Вийде гра 26 жовтня. Автори Ghostrunner – люди ризиковані, адже випускають свою гру на день раніше другого Алана Вейка. Гра від Remedy, як і Spider-Man, теж претендує на гру року. Навіть більше. Здається мені, що саме вона і виграє в цій категорії. Alan Wake 2 робить нахил на survival і хоррор. В плані геймплею гра відрізнятиметься від першої частини, хоч і посилить атмосферу, кидаючи нас до її серця. Грати будемо як за Алана, так і за детектива Сагу Андерсон, котра розслідує зникнення письменника. Зазначимо, що для Alan Wake 2 потрібен хороший ПК, і купити такий ви можете на сайті інтернет-магазину Artline. Збірки на будь-який смак, навіть найбільш витончений. Підписуйся на цей канал і тисни вподобайдена, якщо сподобався контент. Ще більше роликів на нашому каналі.